Сьогодні буде один із найліричніших, певно, оглядів, тому що е, ми поговоримо про душу мого анімешника всередині, про серце, яке завжди змушує битися мене частіше, про посмішку, про сльози, про розпач, про дружбу, про кохання. Про все це ми поговоримо разом із вами, коли будемо оглядати один із найпрекрасніших для мене особисто тайтлів «Книга друзів Нацуме». І я знаю, що це не таке вже й популярне аніме, тим паче зараз, коли воно вже закінчилось, коли цей проект завершений і коли, здавалось би, епоха таких тайтлів відійшла назад. Але я відкрила для себе аніме не так давно, і саме цей тайтл допоміг мені знаходити щось прекрасне у такі важкі часи, відпочивати душею, насолоджуватись, збагачуватись саме душевно. Тому я й хочу поговорити про це аніме е, саме з вами. І так, давайте все ж таки перейдемо до самої історії. Книга друзів Нацуме, перший сезон якого вийшов у дві тисячі восьмому році, це адаптація одноіменної манги, яка також виходила у цьому році. Тобто в нас аніме було певним онгоїнгом. Онгоїнгом. <laughs> Проблема в мене з цим словом, але я сподіваюся, що я все-таки правильно сказала. В принципі, усі глядачі розуміли, що як тільки манга завершиться, то завершиться і дане аніме. Тому з острахом дивились та чекали ось цих жахливих новин. Але дана історія подарувала нам цілих шість прекрасних сезонів та дві не менш прекрасних ови. І я завдячую своєму нормальному психологічному стану, своєму духовному відпочинку саме цьому тайтлі, який подарував мені новий подих, який подарував мені відпочинок, який подарував мені просто оазис, в який я тікала, коли намагалась заспокоїтись та нормалізувати свій стан. Я сподіваюся, що це аніме буде також приємним відкриттям для вас, тому я з радістю хочу з ним поділитися. Отже, всім привіт! Ви на каналі Розмови про гобі, з вами я, Надійка, і сьогодні в нас максимально ніжний та приємний огляд. Е, та, давайте все ж таки розпочнемо. А розпочнемо, як завжди, з сюжету. Книга друзів Нацуме розповідає нам про хлопчиноньку школяра Нацуме Такаші, якому випала досить складна доля, тому що він бачить те, чого інші побачити не можуть, а саме йокаїв. І ось одного разу, коли він там потрапив в певний перипетій, певні там події, так трапилось, що він випадково зруйнував печатку на одному специфічному, <laughs> цікавому і капець якому бомбічному персонажі, який показався йому котиком. Знаєте, в Японії є ось ці котики? Так ось так, на такому котикові. І спершу Нацуме не міг зрозуміти, чому таке миле створіння під печаткою, але там з часом все стає більш відкритішим. І нашим другим, але не менш важливим персонажем являється саме Мадара, або, як на нього говоритиме Нацуме, Нянко Сенсей.
Знаєте, від того часу, як я почала дивитися аніме, я зрозуміла, що коли в мене буде кіт, то він буде нянко-сенсей. І, в принципі, на щастя, мій хлопець не проти, тому що, ну, тут вже не посперечаєшся, мені потрібен свій нянко-сенсей. Від Мадари він дізнається, що його бабуся Рейко також бачила йокаїв, та ще й вона любила з ними боротися, часто їх перемагала і взагалі була такою непереможною. І імена тих йокаїв, які їй вдалося перемогти, вона записувала у свою книгу друзів. І кожне ім'я – це неначе був договір, печатка, яка змушувала йокая завжди прислужуватися Рейко. Тобто вона могла їх таким чином викликати та змушувати робити те, що потрібно було їй. Та ще й ось ці імена, які записані, вони від, неначе душа тих йокаїв, тому що якщо порвати сторіночку, то і йокай отримає рану. Якщо її спалити, то і йокай зникне. І коли Такаші про це все дізнається, він вирішує, що йому не потрібна така е, потужна сила, і він не знає, що з нею робити, тому вирішує повіддавати імена усім йокаям, які е, залишили їх у книзі друзів, яку збирала Рейко. <laughs> Це не сильно подобається нашому другому персонажу Нянко Сенсею, тому що в його плани входить, що ця книга друзів дістанеться саме йому. Але за певним там діалогом, збігом обставин, він обіцяє, що, точніше, Такаші обіцяє йому, що як тільки він помре, то Мадара зможе забрати цю книгу собі, а натомість він буде його охоронцем. І ось вони укладають таку певну угоду. І, знаєте, з часом ти все більше розумієш, що просто кожен із них по-своєму прив'язується до іншого, і ти розумієш, що там вже не є в основі саме ця книга друзів, і що їх поєднує щось набагато більше. І на цьому основа сюжету, тобто основна сюжетна лінія, неначе не те, що закінчується, ну, вона не має як такого глобального великого розвитку, принаймні у перших сезонах, тому що історія, вона буде епізодична, і кожна серія має свій початок та своє логічне завершення. І це аніме варто дивитися тим, хто дійсно полюбляє такий вид е, жанру тому, і кого це не хвилює, е, тому що я читала, і в людей було багато негативних відгуків на різних англомовних ресурсах, і там писали, що це нудно, що ти часто розумієш, що буде відбуватися далі. Я такого відчуття не мала. Я спокійно відношусь до епізодичних аніме, тому що в певний момент часу це розслаблює. До таких тайтлів я звертаюсь тоді, коли я хочу перезагрузитись, коли не хочу тягнути за собою цілу гору різної філософії, роздумів, сюжетних поворотів, щоб усе це не забути, мені хочеться просто відпочити душею і навіть моментами і тілом, тобто розслабитись максимально. Але ось в книзі друзів Нацуме все виглядає не настільки банально, все не виглядає настільки просто, і це не є просто відпочинок. Ти, переглядаючи це аніме, збагачуєшся, тому що кожна історія тобі розповідає про е, йокая, який якимсь чином взаємодіяв з людьми, або ж, до прикладу, планує взаємодіяти з людьми. Вони можуть бути як позитивними, так і негативними героями, а можуть бути неоднозначними, виглядати негативно, насправді мати всередині себе досить велике підґрунтя для своїх дій та вчинків. І все це завжди змушує тебе, ну, відчувати просто океан різних почуттів.
І ти неначе кожну серію переглядаєш як якусь казку на ніч, як якусь колискову, як щось настільки тепле та рідне тобі, яке неначе іде з дитинства. Усі моралі, які ти звідти виносиш, вони дуже цінні. Ти ростеш разом із тими персонажами, ти проживаєш ці історії, і моментами, переглядаючи їх, дуже важко стримати сльози в очах. Але, знаєте, з іншої сторони не потрібно їх стримувати, тому що це все йде як розгрузка. Аніме дуже прекрасне, воно дуже легке, воно дуже піднесене, воно, воно неймовірне. І я не знаю, чому я пропустила у свій час цей тайтл, чому я не бачила, щоб до нього зверталося багато людей, чому я не знаходила ні одного огляду на це аніме, тому що воно дійсно особливе, вражаюче, неймовірне та незабутнє. І спостерігаючи за усіма цими вчинками, незважаючи на те, що у нас неначе є певний шаблон, за яким буде відбуватися кожна серія, ну тобто там розгалуження буквально на дві основних лінії. Перше, це коли ем, Нацуме буде намагатись віддати ім'я Йокаю, або типу Йокай приходить по те, щоб забрати своє ім'я, і ми паралельно там дізнаємось його історію. А друге, це коли Йокай через те, що вже дізнаються про нього більше, або ще пам'ятають його бабусю Рейко, е, приходять до нього, щоб попросити його про допомогу. І незважаючи на те, що в нас є ось цих два основних шаблони, і на те, що в нас не буде якогось величезного розвитку, тому що історія завжди має обмеження в одному епізоді, ну майже завжди має обмеження в одному епізоді, просто бувають випадки, коли там через декілька сезонів можемо повернутися до того чи іншого персонажа, але це вже буде інша історія, яка пов'язана просто зі знайомими нам героями. Незважаючи на все це, ти відчуваєш великий спектр емоцій, поки переглядаєш ось цю історію. Ти відчуваєш зрушення, ти відчуваєш кульмінацію, ти відчуваєш захват, і це не наче щось прекрасне, щось максимально мистецьке, гармонійне та неперевершене. Я просто відпочивала, коли споглядала це аніме, але в той же ж момент я почерпнула з нього дуже і дуже багатько е, моральних правильних уроків, вчинків. Е, я е, неначе виросла, просто споглядаючи цю історію, але це було нескладно для мене. Тобто я не відчувала якогось певного тиску. Я про все це дізнавалась поступово, легко, піднесено і дуже, і дуже ейфорійно, я б це так навіть назвала. І цим це аніме, звісно ж таки, розтопило моє серденько, захопило місце і назавжди залишиться там прекрасними героями, будь то вони людьми, будь то вони йокаями. Для кожного з них є своє місце в моєму серденьку. Я пройнялася їхніми історіями. Більшість із них дійсно викликала у мене сльози. Я сиділа і мені було не те, що боляче, але ці сльози текли самостійно. Це велике почуття розчулення. Я відчувала, як аніме працює зі мною, і від цього я отримувала велику масу задоволення. Тому що для мене це не було прохідне аніме, яке я можу дивитися на фоні. Ні, мені хотілося насолоджуватись ним кожною краплинкою. І якщо поетапно про все це поговорити, то давайте розділимо на п'ять основних критерій, на які я хочу звернути ну, свою і вашу увагу. Перше, це сама історія. Історія хороша, і незважаючи на те, що в основі вона має не капець який оригінальний сюжет, тобто у нас тут є хлопчина, який просто бачить те, що інші не можуть бачити. Ну, взяти того самого Бліч, там подібна ситуація була, але наскільки тут різні подачі, і взагалі їх порівнювати, ну, це не є неадекватним, але я хотіла показати те, що незважаючи на те, що така історія могла вже бачити і зустрічати нас в інших тайтлах, тут вона показана зовсім з іншої сторони. Такаші е, є звичайним хлопчиком, який не обирав цієї долі, він її не хотів, але він намагається її прийняти і жити з нею. Через те він ніколи не заводив сильних знайомств та зв'язків із друзями, із людьми, точніше, із людьми. І в йокаях він знаходить єдиний свій, в певній мірі, порятунок. Він хоче дізнатись про них більше, і він не готовий робити кардинальні висновки. Він часто повторює те, що е, як люди, так і йокаї заслуговують на те, щоб бути почутими, щоб дізнатися їхню історію. І він до кінця не виступає персонажем, який приймає одну чи іншу сторону. Він неначе маяк, який намагається поєднати ці два різних світи. І це дуже і дуже потужно, і дуже і дуже круто. Тому що в нього немає пафосних промов, у нього немає високопарних різних реплік. Ні, якщо й моментами він щось таке говорить максимально моралістичне, то все це подано легко, без пафосу, без лоску, без блиску. І ти віриш його словам, і незважаючи на те, що він може тобі видатись моментами однобоким, ти все одно приймаєшся його історію. А історії йокаїв, які епізодично з'являються в житті Нацуме, це просто щось неймовірне. Ти від початку і до кінця слідкуєш за цією історією. І моментами ти, звісно ж таки, знаєш, чого очікувати, але це не заважає тобі насолоджуватися, пройматися цими емоціями та почуттями, хвилюватися за них та співпереживати. Я до сих пір можу назвати тисячі епізодів з цього аніме, які мені капець як сподобались. Там і йокай, який ось великим, великою кучугурою снігу є, квітка прекрасна, яка має розпуститись навесні. Там і маленький йокай дівчинки, який полюбляє дощ. Я намагаюся так вам говорити, щоб це не було якимись спойлерами. Там і, звісно ж таки, йокаї, які намагаються допомогти Нацуме, які будуть з'являтися і в інших епізодах. Тобто ми з ними не тільки одноразово зустрінемося, і сильні вони, і хитрі вони, і підступні вони, але вони все одно відкривають свої душі Нацуме. З часом, звісно. В них неначе взаємозв'язок такий є. І хоча моментами ти не розумієш, чому він виникає, з часом ти усвідомлюєш, що дружба – це дуже сильне почуття, і дружба не обирає, з ким тобі бути другом. Дружба – це просто те, яке виникає до тієї чи іншої особи через спільні інтереси, через подібну мотивацію, через однакове мислення і тому подібне. Ти шукаєш у другові те, чого, можливо, тобі не вистачає, але те, що тобі подобається, те, чим ти захоплюєшся. Там в нас будуть і позитивні, і негативні персонажі, і всі вони настільки яскраві, і кожна історія Кожного йокая, кожної людини настільки хвилююче, чого вартують тільки друзі Нацуме, яких він здобуде в наступних епізодах, в наступних сезонах. Кожен із них приємно показаний, кожен із них має в собі якесь певне підґрунтя. Знаєте, там був момент, коли уже в Нацуме був друг, і він не розумів, чому Нацуме не розповідає своїм опікунам про те, ким він є. І він його запитав, невже ти вважаєш, що вони б тобі не повірили? На що Нацуме сказав, що він не хотів, щоб вони просто хвилювалися. І спершу ось цей друг не зрозумів, про що він говорить, але тільки тоді, як він побачив все те, як бачить це Нацуме, він усвідомив, наскільки його життя сповнене ризику. І що якби його опікуни знали, що він кожен день зустрічається з різними монстрами, чудовиськами, і не тільки в облиць, і не тільки в образі йокаїв, а й в людських образах також, то вони, напевне, кожного разу, коли б він затримувався там навіть на десять хвилин, місця б собі не знаходили. І ось такі наскрізні важливі теми тут подаються дуже легко, але серйозно та глибоко. Ти відчуваєш цю історію просто до найменших деталей, ти її проживаєш, вона неначе наскрізь проходить крізь тебе. Наступне, про що я говорила вже паралельно у цьому, це, звісно ж таки, персонажі. Вони цікаві, а на перше місце я б хотіла, звісно, виділити розвиток Мадари, тому що це неоднозначний персонаж, якого нам спершу подають, і тим моментом, ну, до прикладу, я взагалі не була знайома з цією історією, поки випадково на неї не натрапила. І я не знала, що Мадара залишиться з Нацуме надовго. Тобто я думаю, що це теж така епізодична історія просто першого епізоду. Але ж ні, ми маємо за щастя дивитися, як е, персонаж Мадари змінюється, як він удосконалюється, як він набуває людських рис, які йому виявляються недалекими. Ми розкриваємо краще його історію, краще його характер, ми пізнаємо його і ми знайомимося з ним. І, звісно ж таки, Мадара відповідає за жарти, за сарказм, за сатиру і за усе прекрасне, чим забарвлене це аніме. Це яскравий, насичений, хороший персонаж, і кожен раз, коли він показував те, як він вже прив'язаний до Нацуме, моє серденько більше тьохкало, напевне, чим від різних любовних історій у інших тайтлах. Я просто закохалася в цього персонажа. Нянко Сенсей вкрав моє серденько і, на жаль, не повернув. <laughs> Так, воно назавжди залишиться з ним. Але інші персонажі тут доволі добре пропрацьовані. Незважаючи особливо на те, що більшість із них будуть просто епізодичними, ти дійсно можеш неначе доторкнутися до їхнього єства, познайомитися з ними ближче, тому що знайомство з ними відбувається через кульмінаційні історії в їхньому житті, важливі та ті, які показують їх з різних сторін. І це приймає тебе до глибини душі. Я дуже і дуже захоплена. На фоні усього цього, звісно ж таки, Такаші виглядає більш нудним, аніж інші персонажі, але ти розумієш, що його такий легкий, ненав'язливий, е, моралістичний характер потрібен тут для того тільки, щоб розповідати цю історію, а не приймати якусь яскраву в ній участь. Він провідник, він провідник всіх душ, людських, йокаїв, він просто оповідач цих історій, і за те він не перетягує на себе багато уваги, і через те історії можуть розкриватися поступово, потенційно прекрасно, як це й було насправді. Інша, звісно ж таки, сторона – це його бабуся Рейко. І ось ті епізоди, коли нам траплялось бачити Рейку, моє серденько калатало, тому що це просто прекрасний персонаж. Я дуже приймалася її історію, я дуже приймалася її образом. Це яскрава, сильна, вперта, енергійна, цілеспрямована, активна, ем, в той же ж момент саркастична, прекрасна, вольова персонажка, яка на своїй долі пережила дуже і дуже багато поганського, яка не розгубилась через це, яка самостійно могла е, поборотися з йокаями, те, що інколи Нацуме без Мадари би ніяким чином би не вдавалося, яка знала, як за себе постояти, і просто вона закохувала з перших же хвилин, як тільки з'являлась на екрані. Але якби ця історія була саме про Рейко е, Нацуме, то вона була би зовсім з іншим вайбом, а я її полюбила саме за рахунок Такаші. Наступне – це сама картинка. Картинка, на перший погляд, може здатись занадто простою, але, знаєте, е, все, що геніально, воно просте. Так говорив Томас Гаррісон, письменник, який створив Ганнібала. Угу. Але зараз не про це. Е, Усе починається з простого, усе починається з малого. І ось тут дійсно так, тому що, незважаючи на те, що картинка може видатись якоюсь поверхневою, простою, ні, вона просто доповнює цю історію, не перевантажує її, допомагає нам сконцентруватись на емоціях та почуттях. Споглядаючи картинку, ми дивимося на неї неначе не очима, а своїм серцем та душею. Недаремно Антуан де Сент-Екзюпері казав, що е, найважливішого очима не побачиш. І це дійсно так. Ми дивимось в це аніме серцем, ми дивимось в це аніме душею, але не очима. І ось ці ніжні кольори, вони все одно в міру деталізовані, пастельні, приємні. Епізоди, де виступають пейзажі, не є шаблонами. Тобто, де ми бачимо луг, там не буде тільки зелена травинка. Ні, десь будуть проблиски жовтого, десь червоного. Це максимально природньо, але, незважаючи на це, просто та легко. Картинка прекрасно доповнює ось цей такий, знаєте, піднесено духовний стан, вайб такої казки, лірики. І все це ти відчуваєш кожними фібрами своєї душі. Це дуже і дуже крутецько. Якби вона була більш яскравою, вона би перетягувала свою увагу. І тоді б ось цей момент, не знаю, неначе балади би просто з цієї історії зник, розпорошився серед усіма цими кольорами. А так, виконуючи функцію пастелі, неначе обволікає нас приємним коциком, зігріває та залишає нашу душу в спокої, серед хвилин цього аніме. Ну і, звісно ж таки, хочу виділити музику. Опенінг та ендінг нереально підходять цій історії, тому що опенінг набуває постійно якогось темпу. Коли ми слухаємо перші ноти мелодії, ми розуміємо, що це щось спокійне, але все далі і далі вона набирає темпу, так і твої хвилювання набирають ось цього її динаміки, і ти розумієш, що зараз перед тобою розкриється увесь світ. Але чий світ? Не просто загальна картинка усіх створінь, а ось саме світи кожного створіння окремо. Ми розуміємо, що ми поринемо у ці переживання, і музика допомагає нам цим насолодитися. А щодо едінгу, це просто прекрасна крапка в фіналі. Тому що, коли я слухала едінг, я часто себе ловила на думці, що я дійсно його слухала, а в цей момент просто прокручувала в собі певні моменти і опрацьовувала все те, чого мене навчили, навчив цей епізод. І це було прекрасно. Легка акустична гітара неначе розводила акценти в едінгу і підкреслювала важливі моменти. Це була як балада, це була як пісня про історію. Це було настільки душевно та прекрасно, і це так чудово поєднувалося з прекрасним вокалом в опенінгу, що в цілому ми неначе отримували цілий музичний витвір і дізнавалися цю історію тільки за рахунок ось цих двох композицій. Це було вражаюче, і за музику я також готова тут просто таки боротися до кінця, відстоюючи її прикрасу. Тому так, ось ці п'ять моментів відіграли те, що я з впевненістю можу сказати, що я закохалась в це аніме. Воно спокійне, воно душевне, воно приємне, воно сердечне. І я не знаю, як ще змусити вас переконати в тому, що воно потребує уваги. Я здивована, що йому приділено стільки часу, тому що це просто таки ліки, ліки для твого серця. Якщо ви зазвичай шукали, чим би вилікувати якісь свої душевні негаразди, то ось я впевненістю можу сказати, що книга друзів Нацуме впорається із цим просто таки нереально круто. Але більше я все ж таки не хочу говорити, тому що я хочу, щоб ви відкривали цю філософію цього прекрасного тайтлу самостійно, переглядаючи епізод за епізодом. Якщо ж ви бачили вже це аніме, то, звісно ж таки, поділіться своїми враженнями в коментарях, тому що для мене це особливий тайтл. Для мене це тайтл, до якого я завжди буду повертатися в хвилини розпачу. Для мене це аніме, яке назавжди стане притулком для мого серця. Для мене це аніме, неначе та історія, яка подарувала мені дитинство у двадцять три роки знову. Для мене це аніме – це витвір моїх дитячих мрій, і я закохана в нього. Я закохана настільки, що я просто не знаю, як ще описати свої емоції, тому радо прочитаю ваші думки. Якщо ж вони відрізнятимуться від моїх, у кожного свої смаки, я думаю, таким чином іншим глядачам буде цікавіше дізнатися різні сторони, тому що негативно говорити про цей тайтл я не можу. У мене язик не підніметься назвати якісь вади, окрім того, що я вже називала раніше, що, можливо, для вас стане більшим коренем проблеми, чим було це для мене. Тому, звісно ж таки, закликаю вас в коментарях ділитися враженнями, Закликаю вас ділитися цим відео з друзями, якщо ви вважаєте, що воно варте уваги ваших товаришів. Звісно ж таки, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. А на цій прекрасній ліричній ноті я на сьогодні хочу завершити свій огляд. І нехай ви знайдете і для свого серденька е, затишний куточок, затишний оазис. А також можете поділитись в коментарях, які аніме для вас є домівкою вашої душі. Ну а я буду з вами прощатись. Бувайте!